Сьогодні в нашому хаті свято, тут сміху і радості багато. Сьогодні чоловіків вітаємо, всього найкращого бажаємо. Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ. Культура та традиція славна, і багатючий в нас духовий, духовний світ.
На звичаї свої неписані закони, по, по них пізнає українця вся земля. Своє світосприймання і заборони, як і ліси, і річки, і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти, слова і сміх. Своя хатинка біла і, і подвір'я, і, і неповторні трепетні пісні.
Усе, що є в нас, праці здобували, пройшли дорогу в світі нелегку, та завжди хлібом друзів зустрічали на вишитому жовтому рушнику.
Бо ж хлібові ціну народ наш добре знає, пройшов крізь голод, смерть і забуття, хто доброту і щирість в серці має, з, люб... з теплом в душі, любов'ю йде в життя.
Тепло.
Народ цінує землю цю єдину, в якій коріння наше з правідків, вітчизну любить і свою родину, бо тут народжений життя прожив.
Дякую, діти, батьки. Будьте щедрими на, на оплески. Молодці.
Дідусь у мене знахар душ людських, він не чаклун, лиш душі людські знає. Люблю його казки, веселий сміх, а він людей, немов книжки читає.
Про кожного він правду поведе, чи добре й людяне воно, та путнє, як чоловік себе в житті веде, розкаже і минуле, і майбутнє.
Здається, мудрості його немає меж, бо він, мабуть, усе на світі знає. І я таким стараюсь бути теж, щось особливе з дідом нас єднає.
Давайте привітаємо дітей і наших батьків і е, привітаємо зі святом, ну, нашого дідуся, діти, і мої вітання, вітання від наших усіх батьків вашим дідусям. Давайте ще раз оплески. Так, тематично.
Хочу мовити словечко за тата, бо він мені порадник, захисник. Він так мені розказує багато, що і я до бесід щирих дуже звик.
Він вчить мене у цьому світі жити і праці повчає кожен раз, вчить бути вірним, відданим, дружити і не підводити ніколи друзів клас. Бо щира дружба всіх людей єднає і робить добрими та чесними людьми. Життя хорошого без дружби не буває, а в дружбі всі зростемо мудрими.
Молодці.
Молодці, діти, не хвилюйтеся, ви молодці, вони навіть знають, що на який рядочок ставати. І, мабуть, випускний це буде так, Анна Валентинівна у залі, а учні без мене випускний. А я буду спостерігати і радіти. Другий блок, будь ласка, прошу. Юлічка. Та такі все стісняються, улибайтесь.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий?
Як з усього світу татів всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато.
Мій, скажу я без зупинки, і то буде правда чиста, як з дитячої сльозинки крапелиночка іскриста.
Ви своїх татів хваліте, величайте, я не дбаю, та за всі скарби на світі я свого не проміняю.
Правда. Це насправді золоті слова. За всі скарби на світі. Свою родину не можна зраджувати, міняти. І пам'ятайте, що найдорожче, що у світі є у вас, дітки, це ваша родина. А у ваших батьків найдорожче – це ви. Я вам багато разів наводила приклад, правда ж там? Про любов матусину, дідусів, татусь. Ви знаєте, завтра в нашої школи ювілей, шістдесят років виповнюється, і Мілі з матусею написали вірша грузинською мовою. Якщо Мілі не посоромиться, я знаю, що вона зараз смілива в мене дівчинка дуже, то давай спробуємо, хоча б скільки ти пам'ятаєш. У вірші Мілі нам розповість про грузинською, про свою любов до нашої школи. Мілечка, давай спробуємо.
მასზე უკეთესი არიან არ მქონია, მისი ერთვის სიტყვა ჩემთვის კარგია. ჩემმა კითხვა ვიცი, სკოლაში ვისწავლი, დედა ენა იყოს თქვენთვის უკეთესი. სამოსეჯის გახდი, გილოცავ დიდება.
Вона не збиралася розповідати вірша, я її попередила перед інформатикою. Кажу, Міль, давай, якщо сміливості наберешся, ну цікаво всім послухати. І я дуже рада, що матуся тебе вчить мови для нас незнайомої, а для вашої родини це рідна мова. Я дуже пишаюся цим. Сідайте, дітки, молодчинки. Давайте. Прошу далі.
А послухати забули. Ну, зараз послухаємо. Генька. А Максим? От так. Тільки місцями. Все, добре.
А що я?
Нічого, я рік зараз розповім.
Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду варта. Все робитиму, як ти, тільки треба підрости. Хто научить жити свято, батьківщину берегти? Ну, звичайно, рідний тата, скаже кожна я і ти.
Хто мене щодня голубить, зігріває, як вогонь? Ну, звичайно ж, тато знову, з ним не матимеш журби.
Хто навчить любити працю, Боже славити ім'я, зустрічати сонце вранці ніжним співом солов'я?
Тато, тато, звісно, тато, ляже думка на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було?
Молодці, дітки. І слова вітання знов таки нашим татусям. Дякую, ви молодці. Сідайте. Ну, а ми...
Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти.
Смажить шашлики у лісі та казки читать Нікусі, запускати в небо зміїв, все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчив плести косички.
Молодці. Ну, дивимось далі. Мальчишек наших, дети, давайте еще раз аплодисментами поблагодарим наши семьи. Родители вас всегда готовы поддержать. Ну, вы знаете, классно мой этот набор необычен тем, что до этого у меня было два выпуска по двадцать и по двадцать, там, где было двадцать мальчишек в одном выпуске, а во втором двадцать один мальчишка. И когда у меня в этом наборе двадцать девчонок, я сказала, я буду жить как в раю. Будем как цветочки в цветнике, а мальчишки будут нашей э, опорой, поддержкой. Мальчишек-то у нас всего четырнадцать. Мы идем к этому. И я уверена, в четвертом классе мы будем на самом деле себя чувствовать розами, цветами в цветнике, ну, шипами розами, да? Вот сейчас у нас следующий этап, на котором девчонки будут поздравлять мальчишек. Девчонки, прошу. Дарья, вот тут давай, вот тут пройду сзади. Прошу, девчонки, давайте. Да, я вышла. Я, ну ничего страшного, так.
Сьогодні справжніх хлопців свято, а в нашому класі їх багато. Сміливих, кмітливих і мужніх, веселих, шляхетних і дружніх. Хто сказав, що справжні хлопці лише в казках існують? Хто сказав, що в нашій школі дівчата сумують? Якщо є такі розмови, ми відповідаємо. Кращих хлопців веселіших з наших ми не знаємо.
Дякую, дівчата.
Ну, а все ж таки, сідай сюди, Дар'я, сідай, такий гарний стілець. Кожного дня, коли дядя Вова, це мій чоловік, приходить з Олександрою забирати мене з роботи, вона їде в машині і каже: папочка, я так скучаю за мамочкой, я так за ней скучаю. Она так песенку ему эту запевает. Говорит, ты скажи честно, ты скучаешь за мамочкой или за креслом, на котором мы ее обязательно должны докатить до двери, назад и покрутить вот здесь. Вот, это, вот зашла, покрутили, и дальше уже можно идти домой. <laughs> Поэтому, Дарья, посиди. А вы видели, да? Но мальчишек-то у нас четырнадцать, а нас двадцать, и мы очень хотим им дать несколько важных советов. Прошу, девочки, с советами. Алиса, ага, давай.
Если ты сильнее других, не хвались. С малышами никогда не дерись. Выручай всегда своих друзей из, из беды и наград их никогда не проси за труды.
Очень важно, очень важно научиться не реветь. Каждый может стать отважным. Нам нужно только захотеть.
И, конечно, хорошо, если ты не боишься никакой темноты, не боишься ни быков, ни коров, ни зубных и никаких докторов.
А еще все важней и главней отыскать себе подруг и друзей, потому что если все мы друзья, напугать или победить нас нельзя.
Молодцы, девчонки. Мальчишки, а вы прислушивайтесь, пожалуйста, к нашим пожеланиям. То, что у нас девчонки такие, они себя в обиду не дают. Присаживайтесь. Богдана и Богдана.
Ви наша опора, ви наша надія. Дорослими станете, будьте міцними, твердими, мов криця. Для цього ще треба багато вам вчитися.
Тож хай вам всміхається вранішнє сонце, бажаю вам радості в кожне віконце. Ростіть і мужнійте, любі хлоп'ята, хай вами гордяться ваші мама і тато.
Дякую, дівчатка. Ну і прийшов у той момент привітання, да? Ніхто не знає, що в цій коробчині, але хочеться одразу сказати, річ потрібна. З хлопцями ми домовлялися, що вони будуть себе поводити як дорослі. І коли вони отримають такий даруночок, вони не будуть його одразу випробовувати, використовувати, налагоджувати. Тому що, ну я так подивилася, він дуже, даруночок дуже міцний, він регулюється. І я думаю, навіть дехто з матусі татусів скаже, що ми теж хотіли б мати такий дарунок. Ну це перше. А друге, ви ж знаєте, що в нас завжди, ну, дарунок дарунком, але ще є частинка дарунка, яка е, є збірною, спільною частиною усіх, ну, в даному випадку, дівчаток класу. Тому що фарбувала одна, Підписувала друга, а автографи свої залишала кожна. Ото, хлопці, вам буде така головоломка посидіти і подумати. Ну, хто ж тут де свій який підпис залишив? Прошу дівчат усіх сюди. Дівчат. Враховуючи те, що дівчат у нас трішки більше, ніж хлопців, ми будемо робити таким чином. Так, девочки, давайте, ну, кресло тут пакетики мешает. Мы будем поступать таким образом. Одна девочка, девочки, разбейтесь на пары. На пары, давайте, вот так, по, по двое, по двое. Первая пара, вторая пара, давайте возьмите. Третья. Одна девчонка тянет открытку. Конечно же, она не знает, для какого мальчика. Называет громко имя, а вторая девчонка достает подарочек. Вот. Ну, мальчишка этот выходит, получает поздравление, и можно даже поцеловать мальчишку в щечку. Но если нет, то нет. Можно не целовать щечку. Ну, я бы вот так. Не надо. Ну, ребят, это дело такое. Прошу, первая пара. Вітаємо! Давайте я одразу прочитаю. Скажу чесно, підписували листівки сьогодні на уроці фізкультури. Текст складено дівчатами. Я дала тільки перше слово, далі вже дівчата що хотіли, те й бажали. Любий однокласнику Микито, вітаємо зі святом! Бажаємо здоров'я, щастя, гарних оцінок, а головне бути чесним і справедливим. Дівчата третього А класу. Тримай. Даринка, прошу. Ой, Таня, прошу, діставай. Так. Будеш давати щочку цілувати? Ну, поцілуй. Ну, тоді я буду щочку, я буду щочку цілувати. Вітаю, сідайте, дівчата. Дівчата, якщо соромитесь, я буду цілувати, і хлопці від мене нікуди не подінуться. Прошу далі. Так. Любий Михайло, вітаємо тебе зі святом. Давай поцелуем. Они привыкли, я их целую всех на день рождения. Ну, а тут уже поворачивайтесь лицом. Давайте, наверное, я с коробкой пойду сюда. Вот так, посерединке мы, да, будем? Читайте, кому там, Алиса. Любий Антоне, прошу. Дана, діставай даруночок. Вітай, цілуватися. Ні? Вітай, давай, Мальчишки, я вам скажу честно, потом нажмете, сейчас не нажимайте. Вот тут вот включается, если вот это крутишься, то прожектор увеличивается, уменьшается, и он очень-очень мощный. Я скажу прямо, я вот здесь сидела, свет вечером выключила, и прям диафильмы можно показывать. Прошу, следующая пара. Так. Читай, кому? Бери даруночок. Владику, любий Владику, прошу на привітаннячко. Давайте оплесками Владика. Тримай, Влад. А я бачила. Молодец, мой такой позитивный мальчик. Тяните. Угу. Любий Андрію. Прошу, Андрійчик, сюди. Отримай привітання. Вітаємо. Дякую. Давай. Любий Ярик. Вітаємо, Ярика. Дякую, будь ласка. Я не знаю, с какой стороны я уже. Любий Арсенію, ну давайте ще Арсения вперше. Может, сюда? Да, отримуй, дівчата, цілуєте в щічку? Ой, открыток много, девчонок мало. Ничего, сейчас разберемся. Прошу. Лилечка, прошу. Ой.
Семья – это счастье, любовь и удача. Семья.
Это потому что у нас пауза. Долго не держится. Зачекай. Чекай, чекай. Сейчас я соображу. И пауза. Ну, еще пару минут подержим. Давай, взяли? Любий Дмитрику, Дмитрик, давай сам. Отримай вітаннячко. Не стесняйся, присаживайтесь, девчонки. Так, Владушка, давай тяните. Скоренько, скоренько. Мартуля. Скоренько, что там? Любий Максиме. Прошу, Максимка.
Иди сюда! Поздравляю с праздником! Ой, она так, еще открыточки остались. Мили и Лиза, идите сюда. Прошу вас, тяните. Тяни подарок. Читай кому.
Денисе.
Денисе, прошу до нас. А! Мы ж не можем позировать, как на фотосессии. Так, кто у нас? Дарина и Каюсечка, прошу. Скоренько, скоренько. Танюша, прошу.
Арсенію.
Арсений Зайцев. Вот туда, вот так на дядю Сережу встань. Так, дальше кто у нас? Марта и Богдана давай. Тяните. Люба Кирило! Вот я не вижу, Кирилл будет первый повторить. Молодец. Не постеснялся. Спасибо, сказал. Так, Юмика Ксюша. Давай. Читай, кто там?
Алевтина, регулировать это вот это или вот это?
Нажимать на кнопку. Вот они на уроках. Илюшка, иди к нам. Поздравляю. Поздравляю. Так, и близняшки, давай. Держите. Открывайте. Данил! Даня, иди сюда, дружок. Никуда ты не денешься. Так я целую раз в году. Вот теперь как два. Мальчишки, я надеюсь, родители, девчонки вам угодили с подарками. Я надеюсь, они будут вам хорошей памятью о сегодняшнем празднике. Ну и в конце мне бы хотелось еще сказать. Все. Антоша? Ну это ж хорошо. Ну, зато с одного взгляда поняли, с одной тишины. Мне бы хотелось еще раз сказать слова благодарности всем вам. И сейчас дети прочтут заключительные стихи, а потом стихи, которые я вам прочту. Но я их не хотела читать на камеру, потому что я понимаю, что я могу их вам и так от чистого сердца прочитать. Но Сергей Владимирович мне сказал, что а вдруг потом в классе десятом будут пересматривать дети, и эти слова для них будут наставлением. Поэтому последняя связка детей.
Папа еще не
Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта, від тата й мами йде від родини, незаперечна істина свята. Сім'я родина – це велике диво, там є любов, ласка і тепло, там дітям затишно і радісно, і щасливо. Тепер і завжди так було.
Як тато, є й матуся є рідненька, там добре дітям, є в них доброта. Дітей тоді й сорочечка біленька, і ластівкою мрія заліта.
Сім'я, родина в кожного хай буде в ній стільки щастя, мудрості і тепла. Жить щасливо на землі цій люди, щоб доля ваша світлою була.
Дальше вы послушаете стихотворение, которое я, я очень люблю это стихотворение, и как, ну, только недавно нашла его автора, я хочу, чтобы вы послушали, потому что на самом деле семья ведь это, кажется, все просто, настолько просто, а на самом деле это уж непростая и непростая работа. Давайте послушаем.
Там было очень весело, что вместе все две команды выиграли, что мы там собирали пословицы. Было очень интересно, здорово. Я благодарю родителям, что они все-все пришли.
Семья – это счастье, любовь и удача. Семья – это летом поездки на дачу. Семья – это праздник, семейные даты, подарки, покупки, приятные траты, рождение детей, первый шаг, первый лепет, мечты о хорошем, волнение и трепет. Семья – это труд, друг о друге забота. Семья – это много домашней работы. Семья – это важно, семья – это сложно. Но счастливо жить одному невозможно. Всегда будьте вместе, любовь берегите, обиды и ссоры подальше храните. Хочу, чтоб про вас говорили друзья, какая хорошая ваша семья.
Есть еще что-то? Нет. А, нет, это по второму кругу. А я хочу на самом деле сказать, что вот эти вот последние слова, Хочу, чтобы про нас говорили друзья. В данном случае я имею в виду нас, это наш класс. Какая хорошая эта семья. Я очень-очень хочу, и вы знаете мое желание, чтобы наши дети были здоровы. Они здоровы, мы счастливы, чтобы семьи, семьи ваши были счастливы, чтобы вы все были дружными, чтобы вы знали, что мы все одна большая семья. Мужчин от чистого сердца. Мужчины, вот и вы мужчины у меня в свои девять-десять лет. Я желаю вам просто быть настоящими мужчинами, ведь потом же в будущем говорят за мужем, то есть за мужчиной, который тебе во всем поможет, оберегает тебя, поддерживает. Вот я желаю, чтобы наши мужчины были здоровы, и чтобы в нашей Украине все было хорошо. И я думаю, если мы все договоримся, и на Новый год первым желанием вместо планшетов, телефонов и всего остального загадаем мир в Украине, вот даже хотя бы мы все договоримся. А если даже успеем за эту там минутку сжечь листочек, еще его и съесть, то наше желание обязательно сбудется. И вот давайте договариваемся. Договариваемся, все. Первым желанием мы загадываем мир в нашей Украине. Хорошо? Ну все. Но у нас же еще продолжение. Вы знаете, что мы никогда простых подарков нашим папам, мужчинам не делаем. Наши подарки ручной работы, как всегда. И дети знают, что самым ценным является как раз подарок, сделан своими руками. Дети были дизайнерами, трудились, творились очень долго. Сразу предупреждаю, это не просто открытка. В этой открытке аж два сюрприза, но не каждый мужчина сможет их сразу обнаружить. Поэтому, ребят, я вас приглашаю сейчас поздравить своих пап, сказать им дедушек, сказать им слова любви, поцеловать, не стесняться. Пожалуйста, не стесняйтесь.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна Красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.